Без паніки в Одеському обласному комісаріаті спростовують чутки про примусову мобілізацію. Панічні фейки активно розповсюджують у соцмережах. Мовляв, до війська хапають усіх чоловіків без розбору. Найнебезпечніші нібито місця в Одесі – залізничний та автовокзал, ринок Привоз. Неправдива інформація розповсюджується з надзвичайною швидкістю. У кожного повідомлення безліч поширень. Комісаріат пояснює, запрошуватимуть лише резервістів, причому винятково для перенавчання.
У нас не об'явлено мобілізації, її немає ні часткової, ні повної мобілізації. Будуть проведені перевірочні збори з військовозобов'язаними з оперативним резервом першої черги, а також з військовозобов'язаними, які входять в війська територіальної оборони. Термін зборів може бути від 1 дня до 30 днів. На вулицях нікого ми не хапаємо і силою нікуди не веземо.